Вітаю, вітаю, друзі! Приїхали нові камінці, як завжди, просять е, швидесенький тест е, на руках, щоб розуміти, що як працює. Якісь камінці вже поїхали е, до своїх власників, е, якісь камінці тут е, ще присутні, так що давайте пройдемося по тому, що є. М, е, Нарізалися багато вашит. Е, Вони всі різні. Е, І тверді, і м'які, і напівтверді, і швидко працюючі, е, і м'яко працюючі. Тут вже треба е, просто казати, е, що е, необхідно. Е, Також Charnley Forest е, дуже якісний, шикарний, однорідний. Такого Чарлі Фореста е, ще довго-довго можна буде шукати. Це не з кучею прожилок, це той, що терпкий, е, працює для ножів спеціально. Спеціально вибирався не бритвенний, тому що всі куплять бритвенний, а потім плачуть, кажуть, що е, Чарлі Форест не працює. Оцей працює просто на п'ятірку. Оцей Llyn Idwal, е, це просто в скарбничку любого заточника по ножах. Е, Той, хто бритвами займається, біжіть, шукайте новакуліти, котрі працюють з високою грітністю там і так далі. Обіцяв показати турка. Е, Турок є, але не на продаж, просто покажу, як працює е, тим, кому е, він поїде. Е, Чорний сланець е, уельський, це такий дуже рідкий екземпляр, залишилося два штучки, е, твердий, такий, типа Black Arkansas, дуже класно працює. Ну, зараз, зараз все пройдемося. А так, е, Hindostan, Далмар Блю, Далмар Блю м'який, е, ну і Скрипалі е, пішли, е, це три види теракоти: хамон, е, зоряне небо, молочний і е, сніжний два, і це впритир мікрокварцит е, сірий. Ну і також повноформатний е, лінидвальчик е, є. Дуже класно теж працює, кому треба на ладошечник, е, е, класний зразочок. Е, І слури, зрозуміло, рябчик чистящий, ну і жовтий, е, працюючий десь від двох-трьох тисяч гріт е, для наведення його суспензії. Давайте швиденько пройдемось по вашитах, щоб всі розуміли, вашити є тверді, напівтверді, м'які, ну і оце дуже м'яка вашита, транслюцентна. Да? Тобто, якщо, от, наприклад, взяти е, вашиту е, тверду як за, м, за еталон, так скажемо, получається, беру, беру, наприклад, ніж, і вона його зразу з'їдає. Да? Я довго працювати не буду, але щоб ви зрозуміли, що на ній можна е, і попрацювати, отримати підправила, підправила і ніж зразу став. Все. Е, так само працює е, Арканзас кінця двадцятого сторіччя. Він просто перестав називатися вашитою. Але він працює рівно так же, тобто треба просто знаходити зразки. Оцей зразок просто ідеальний для твердих каменів. Далі, виходить, це дев'ятнадцятого все сторіччя пішли вашити. Якщо вам треба твердий зразок, то не наніс. Твердий швидкий зразок, то береться тоді тверда вашита. Вона буде м'які сталі ще вдвічі швидше, чим Нортон Арканзас з'їдати. Прям віддача, ну, на, на п'ять балів, да? Або, ну, зразу після, після неї прям аж, аж хрустить просто. Оце різ, оце прям активний різ. Якщо вам треба для кухні, то беремо тверду таку чи, чи таку вашиту. Вони всі плюс-мінус однаково працюють, тому що вони це топові вашити. Це не той мусор, який зараз йде під якоюсь там назвою. Подивіться, що вона з цим ножем робить. Клас. Такий шуршащий, шиплячий такий звучок зараз витру. Е, получається, що різновид, ну це, це та ж сама вашитка, і получається, що беремо ось, наприклад, транслюцентну. Ця напів, напівтверда, ладно, вже покажу, як і ця працює, щоб вже не перескакувати. Ця м'якча, м'якче, чим ця. Олександр, я вам тоді отаку е, відкладу, бо ми розмовляли про тверду вашиту, і вона от, е, тверда і швидко працююча. О, ця, ця більш в'язка. Оце напівтверді вашити, котрими можна і починати, і фінішувати. Е, тобто м'які вашити е, працюють в більшому діапазоні, типу вони можуть працювати із твердими сталями, тобто отакі транслюцентні. Оці перехідні, вони також більший діапазон, вони не годяться там для простої кухні, але е, ну, коротше, вони для середніх сталей, таких АУС вісім, грубо кажучи, ен шістсот дев'яносто, вони класно оброблюють. Це вже пішла друга ліга. Це вашита транслюцентна. Це м'ягусінька-м'ягусінька така вашитка, піщана така, пісочок сипеться. Чим більше, виходить, на неї сожі додати, тим вона буде просто прискорюватись і прискорюватись. І вона так запускається.
Вона відпіскоструїть підвод. Така фінішна вашита. Така на грані транслюцентного арканзасу, я б сказав би. Так що вони отак от must have. Тут, в принципі, чотири вашити можна підряд вибирати, щоб був такий повний сет. І все. І різ, різ просто помінявся. Різ став контрольований. Тобто я можу зупинитися де завгодно, вона все одно буде продовжувати прорізати, прорізати папер. Ну або матеріал, котрий ви будете різати. Ну, коротше, різ, різ шикарний. Е, так, е, давайте зразу я по цінам пройдусь, бо по цінам не пройшовся. Е, значить, е, получається, що е, Арканзас тисяча триста гривень, е, це твердий Арканзас Хард. Е, значить, тисяча п'ятсот всі вашити до транслюцентної, транслюцентна тисяча шістсот гривень. Тонкі отакі е, зразочки вісімсот гривень. Їх два штучки. Хто встигне, той встигне. Це такі е, подарункові. Якщо їх е, спеціально не ламати, вони вам все життя проживуть, а працює е, точно так же е, і коштує економно. Ця тисячу гривень тонка тверда вашита, це вашита дев'ятнадцятого сторіччя. Хто бачив, коли вона розрізалася, то це прям вашита. Дві тисячі гривень коштує е, е, Llyn Idwal. Получається, що Charnley Forest дві тисячі коштує, зі слурами він іде, Llyn Idwal тисяча шістсот гривень, е, турок це окрема історія, е, чорний цей вісімсот гривень, а цей сімсот гривень. Це ексклюзивний камінь. Як ото, як Гвиспер був, що спочатку всі питали, що це, що це, а хто отримав, тепер просто дай ще, ну його зараз е- шукаю. Буде скоро, но, е- ну, коротше, всьому свій час мається на увазі. То оце із розряду Гвиспера, котрий е- ексклюзивний камінь. Значить, Hindostan е- тисяча двісті гривень, тисяча двісті гривень Далмер Блю твердий, ну напівтвердий він, м'який те ж саме, е- п'ятсот п'ятдесят гривень теракота, п'ятсот гривень, чотириста п'ятдесят гривень. Це все теракоти, вони відрізняються, ця мілкіша, ця грубіша, відповідно. вісімсот гривень хамон, вісімсот гривень зоряне небо, вісімсот гривень молочний і, здається, сімсот гривень сніжний два, і триста гривень притир мікрокварцит сірий. Получається, слури там двісті-триста гривень приблизно такі от е, зразочки. Давайте далі швиденько пройдемося по Llyn Idwal. Подивіться, який він малюночок має. Не наносьте багато масла на Llyn Idwal. Llyn Idwal, він повинен бути отакий от напівсухий. І тоді ви почуєте оцей дзвон.
Оце звук його роботи. Е, Не треба, щоб було видно, що він там працює е, як каторжник. Це камінь доводочний. Цей камінь повинен просто зробити шовковистий різ. Оце його робота. Бачили, скільки йому знадобилося часу? Е, я за це лінидвали люблю. Просто люди ними не вміють працювати. На Аркан... Ой, на Апексі працюємо рівно так же. Поверхня повинна бути доведена. Ви робите фінішні рухи буквально по, по разу на бік і перевертаєте, на бік і перевертаєте. Ну, коротше, потім, потім якось покажу і на Апексі, але я думаю, що тямущі і зараз побачили, як воно працює. Далі, Charnley Forest. Це те ж саме, тільки на максималках. Давайте, давайте не так. Давайте я попробую все ж таки лін спочатку запустити, котрий під Апекс зроблений. Він такий з малюночком. Цей ще краще працює. Цей прям... Це лін такий же, як попередній був, кому приїхав, хто, до речі, хтось мене просив ще такого ліна відкласти. Блін, хлопці, вибачте, я забув. Е, хто просив, нагадайте там в, в особисті. От це точно такий же. Він прям терпкий, він прям знімає. Е, коротше, не, не лін, а сказка для лінів. Ху-ху-ху. Тобто, бачите, залишив такий же різ, як попередній. Попередній лін, він твердий і він правочний такий, доводочний. А це ще заточний, цей, цей залишає різ. У цього буде дуже активний різ. Так що оце номер один е, на грані е, твердого лінидвала. Він все ж таки залишається, ну, якби м'яким. Да? Його слуріком можна більш твердішим там, або від Чарліка м, е, навести суспензію, і поміняється робота. Так, тепер Charnley Forest. Масло я вже наніс. А тепер дивіться, зараз я вам покажу. На Charnley Forest, до речі, можна масло додати більше. Зараз побачите, чому. Подивіться, що чудить цей новакуліт. Оце, хто вже взяв, до речі, зразочок, набирав мене, я охарактеризував так. Якщо з закритими очима дивитися, це ми працюємо арканзасом транслюцентом, причому вищого гатунку, старовинним. Подивіться, як він знімає метал. Якщо, я ж кажу, якщо закрити очі, я б сказав би, що це Арканзас транслюцент. Якщо я відкриваю очі, я бачу, що він зелений. Причому це однорідний, да, в ньому є кроваві е, плями, е, але вони дуже-дуже рідкі. А так, ну от зразок, ну просто однорідніше. І подивіться, яку він пилку нарізав. Навіть лінидвал Так не, не спрацював цей класний Llyn Idwal по-своєму, тобто він тоньше, получається, чим цей Charnley Forest. А всі Charnley Forest, Charnley Forest, просто треба правильні зразки. Оце для ножів. І я їх віддам тільки в добрі руки. Оце прям зразки, оце я прям залишаю собі, на нього глаз ніхто не кладіть. Я тим, що попрацював і мені сподобався, я його відкладаю. Так що це must have. Поїхали далі, потім повернуся до турка. Зараз ми протестуємо, як він чорно, бордово, коричнево, зелений. Я не знаю, як камера там передасть, не передасть колір. Класний камінь, просто дзвенить. Подивіться. Подивіться, що він робить на поверхні. Тобто він працює ще швидше, ніж Чарлік. Але, на жаль, цих всього два штучки. От би їх таких повністю порізати повний формат. Він, він трошки коротший, щоб я нікого не обманював. Там сто, сто двадцять п'ять робоча поверхня міліметрів. Цього достатньо з головою для фінішної роботи. Той, хто займається заточкою. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Людоньки добрі. Оце, оце зразки. Оце прям сьогодні приїхало. Так, ну давайте швиденько. Hindostan. Е, тисячна синтетика, швид, швидко показую, вже не заточка, вже щоб було розуміння. З'їдає просто клас. В деяких варіаціях, он тільки е, розмовляли з хлопцями, що в деяких варіаціях дружини сказали, що е, вашити не треба, подивіться, що, що він вже зробив. За декілька рухів це просто бензопіла стала. Е, ці мілки, давайте вже швидко покажу, як, як працює такий далмар. Це піщаник, краще він працює з водою, на маслі він дуже тонкий і він зразу за дирок витягує. Чуєте, який став грубий різ, прям, прям грубий-грубий. Я прям чувствую, як пилка працює. Так що цей, цей м'якіше, цей суспензію доводить. Ну, коротше, хто, хто знає, той знає. Так, не хочу дуже марати всі камені, але покажу, як працює теракота. Бо я не знаю, я, вибачте, хто, хто слідкує, той знає, що я трошки е, випав. І оця теракота, до речі, мені дуже сподобалася. Вона тоненька і така вона доводочна. Я б її на маслі пустив, але я потім протестую, спробую на маслі. Ну, я прям чувствую, що воно з'їло просто ніж. Ой, клас. Клас. Добавило м'якості. Давайте, давайте оцей.
Це я на міцелярній воді працюю. Доводочний клас. Да. Володимир, привіт тобі, друже, ти був правий. Hindostan Hindostan. Просто не відрізнити. Да, Hindostan. Та ти що? Так. Це хамон доводочний. На маслі всі вони отак от працюють більш видно з'єм. О, ну це класний, мілкий такий. Ой-ой-ой. Та хамончик. Треба його собі все додати. Та шовковистий різ. Е, зоряне небо працює точно так же. Давайте вже, ладно, спробуємо. Оце зоряне небо, я не пам'ятаю, це, здається, останній зразочок залишився. Він теж працює. На деяких сталях він глянець видає на підводі, на деяких напівмат видає, в залежності, коротше, від сталюки, але різ. Клас. Клас. Я від скрипалів кайфую, тобто, е, напів, ну давайте вже молочного потероризую. Це, а, це, до речі, о, це мілкий, слухайте, це напівмолочний. Все, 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 вибачте, у мене, м, значить, залишились це молочні, котрі йшли напів, напівкрапчатий. Це, ой, це класний зразочок. Він тонкий-тонкий. Ну як тонкий? Це м, по, по грітності я, я зараз зорієнтую. Це я їх, бачите, він зразу шовковистий е, став. Цей, цей повинен трошки, трошки грубіше. Е, а, ні, сні, сніжний, до речі, ні, до речі, він твердий. Ні, грубіше, грубіше працює, набагато грубіше. То, що він твердий, це зрозуміло. Да, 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 але він, він тоньше. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, ні-ні-ні, тоньше різ дає. Да, да. М, Да, да, я приємно здивований. Ну, тут треба суспензію наводити. Е, то, понятна справа, то отак от робите, наводите отак от швидко суспензію, не бавлячись. Да. Сухий слурік. Отак от, скільки, скільки навелося, і пішли працювати короткими рухами або протяжними разовими такими рухами, і воно буде поступово-поступово прибирати рисочки, лишню сталюку, і різ буде лишати дуже-дуже м'який. Так що переходимо до турка.
Це щоб побачили, як ця зараза з'їдає ножі. Оце вашита на максималках. Дві плюс тисячі гріт. Ну, щоб ви зрозуміли. Просто акуратний, агресивний віз. Натягнув я, до речі, да, задирочка. Коротше, цей камінь працює в декілька разів швидше любого каменю в отакій от середній грітності. М'якусінький. Йому все одно, яка у вас тут сталюка. Він її з'їсть моментально. Да. Аж, аж хрустить. Все, і тепер, і тепер треба, треба боротися з задирочком, я вам скажу. Тобто такі камені, це заточні камені. Коли треба доводити, то це доводочний. Дав дорізати. Так що немає каменів е- поганих чи хороших. Любий тут камінь, він на своєму місці. Казалось би, візьми Чарліка, не треба Llyn Idwal, так і ні, цей Llyn Idwal вище працює, але він ще працює в діапазоні для ножів. Тобто по, по грітності я б розставив би отак, щоб бо часто задають тверді вашити, я б їх туди півтори тисячі плюс е, віддав би. Хоча деякі тверді є, оце груба, вона там шістсот гріт, а оця півтори тисячі, да? І та, і та тверда, але працюють по-різному. Ця м'яка, а ця тверда. Ну там Арканзас, неважливо, ось о, е, вашита. Ця півтори тисячі, ця там шістсот-вісімсот гріт. Е, ем, отакі, виходить, що тверді вашити більш мілка, оце там як тисяча плюс працює, наприклад. Е, оці вашити напівтверді, е, вони будуть працювати теж десь там тисяча, тисяча, там двісті десь діапазон. Мілка отака теж там і до двох тисяч гріт може уходити. Ну, якщо можна так в грітах, це я просто, щоб ви розуміли, як вона працює. Мілкіше, мілкіше і мілкіше. Е, просто треба розуміти, що м'які для твердих сталей, тверді для більш м'яких сталей і середніх. Цей Чарлік, ну я не знаю, треба, треба дивитися, але я б йому такий діапазон би чотири тисячі поставив би там, блін, грубо дуже працює, це потолок, я маю на увазі. Його можна заставити там, ну, коротше, три-чотири тисячі, Llyn Idwalчик я б теж поставив би, я, я їх би не розділяв три-чотири тисячі, але він е, м'якіше дає різ. Але тут треба ще е, від сталі подивитися. Я завжди отаку парочку е, тримаю, що Llyn Idwal класно, грубо е, працюючий. Що це? Я б, я б навіть дві-три отак би дав би, а цей три-чотири. Отак, отак. Хоча, хоча це чарлік, і хоча він вроді тонкий. Да. Тонші камені завжди можна е, заставити працювати, просто додаєте більше масла або е, легше по ньому працюєте і все. Е, Турок, ну це точних, ну такі, просто дві тисячі гріт. От просто як, як наждачка. Просто як двохтисячна наждачка. Просто бере і з'їдає ніж. Йому все одно. Візьміть Рекса сто двадцять першого, не знаєте, чим фінішувати, вам треба для м'яса, взяли турка і забулися. Він сам видає суспензію, він гарно тримає форму. Да, це дуже рідкий абразив, да, його знайти, е, ну, днем з вогнем, але ну, подивіться, який зразу, це ж, це ж різ, це прям, прям клас. На напексі, де, де точність, ну подивіться, він же ж, ну це ж просто бензопіла стала. А попробуєш отак, ну вроді, ну м'ягусик, м'ягусик, ніфіга, ви ним попрацюєте, він вам і ніж з'їсть, і пилку дасть шикарно. Доводочні отакі камені, клас. Е, бо дуже м'яких сланців багато, а отаких от сланців, ну, одиниці. Тому, ну, і Hindostan, все, я вже по всьому пройшовся, хто хотів, то побачив, так що, друзі, буду закруглятися, і так відео вже півгодини триває. Ще раз, Арканзас твердий тисяча триста, півтори тисячі е, люба вашита до транслюцента, транслюцент тисяча шістсот, по вісімсот гривень тоненькі пробнички, е, дві тисячі Charnley Forest, топ, просто топ, е, Ліни Двали, е, вже три поїхали, два залишилися, кому, хто, нагадайте, хто хотів, е, то нагадайте, коротше, оцей тисяча шістсот, оцей тисяча п'ятсот, я, я, мабуть, неправильно сказав, цей, цей тонкіший е, зразочок, е, цей вісімсот, цей сімсот, це чорний Е, сланець уельський, е, твердий, ой, сорі, не так показав, отак, вісімсот і сімсот, це турка треба так, е, просто, просто показав, щоб, щоб слина потекла. Е, получається, що турок тисяча двісті, Далмар Блю напівтвердий, м'який тисяча двісті, е, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, чотириста п'ятдесят це терракота Скрипалі від Віктора Кройтера з Мукачева, наші українські камені, хто не знає, заточні. Е, получається, що хамончик е, вісімсот, е, зоряне небо і молочний вісімсот, не пам'ятаю, от, от здається сімсот гривень сніжний два. І триста гривень притир сірий кварцит. Ці по, по грітності я б розставив би так. Цей, виходить, п'ять-шість тисяч, тисячний Hindostan, ці десь три, там чотири-п'ять тисяч, в залежності від суспензії там і так далі. Ну, від, від трьошки десь вони там е, починають працювати, може, може як дві тисячі можна заставити працювати.
Ці, виходить, що ці в середньому діапазоні я б поставив би так від двох до чотирьох тисяч, оцей десь п'ять-шість туди працює вище, коротше, ну цей, цей теж може десь там чотири працює, ці, ці може тоньше. Зоряне небо, це теж такий чотири-шість тисяч я поставив би. Цей молочний, це твердий молочний, це на напів, напіврябчик, бо рябчик працює як дві тисячі, а цей працює, ну, як дві-чотири тисячі. Ну і виходить, що е- сніжний працює е, тоньше, чим я е, думав, ну теж десь тисячі чотири і вище. Ну і виходить, що е, сірий е, притир, він, ну, там п'ятнадцятитисячний, щось він свою абразивність має, але дуже-дуже низьку. Ну і виходить, що цей зразок це твердий, е, він теж працює дуже тонко, там п'ять-шість тисяч я б йому дав, це доводочний класний е, зразочок на ладошечник. Ну, коротше, десь, десь отак от все сказав по цінах, хто що не побачив, не почув, пишіть, стучіть, покажу, розкажу, що залишилося. А як працює, ну ви бачили мікроскопію трошки пізніше, бо зараз, ну, мені трошки заборонено працювати і сидіти. Так що всім сьогодні е, сказали мир, труд, май, но пішли вони в жопу ті рашисти, так що всім миру, свободи, злагоди, е, усім З С У низький уклін, хлопці, тримаємось, ми завжди на зв'язку. Е, всім, як завжди, заточка для З С У безкоштовна в любих кількостях. Тепер ми нас разом багато, так що хто мене знає, друзі, всім привіт, присилайте, тепер переточимо взагалі любі кількості. <laughs> Я знаю, що ви любите там по тридцять, по сімдесят штук прислати і сказати, завтра ввечері міняємо позицію, треба срочно за сьогодні від, від, заточити і відправити. Так що ще раз усім, друзі, респект, вище носа, все буде Україна, на зв'язочку, пока-пока.